Салют, дорогі друзі, на саме Замарон Щика. І в цьому відео буду робити свою карту для Чикен Гану. Перед началом ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і забудьте мені 100 тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так почнемо. І так, я предлагаю заспавнити ось таку от дорогу. Так, ось так от. Я дуже ровно роблю це. Вот. Вот. І також ось така. І вот так от. Так, тепер, думаю, заспавню домики. Трішечки мало я зробив, тому що зробив таку маленьку дорогу. І також ось такий дом. Це буде саме главний дом. Так, також ще ось тут предлагаю ось це поставити щось. Також ось цей будинок. І думаю, ось тут поставлю ось таку от мусорку. Так, трішечки уменшити треба. І ось так от. І ось так от трішечки поправив. І ось так от. Кстати, ще хочу кое-що сказати, ось ці кості на бочика. Гані так. Вона появилася вам на 4.8.0. Ну, зараз не до цього. Так, і ще заспавнити треба ось таких от будиночків. Ось так от. Також ось так от. Ось так от. І думаю, ще ось такий будинок. Там нічого не буде. Я ще сам робив свою карту. І вроде би все. І ще предлагаю заспавнити якусь машину, наприклад, це. Ось така моя любимая. Вона буде якраз ось тут. Так, тепер будемо ось цей дом улучшати. Так, це ж буде мій будинок. І зараз все зроблю так. Давай, давай, давай. Ось ця давай подойде. А ось тут, думаю, нічого, просто ось так прикру. Також ще заспавню ось такий от коврик. І також ось такий от диванчик. Ой, що це таке? Хе. Так, щоб іще заспавнити? Думаю, ось такий от холодильник. Також ось таке плиту. І також ось таку штуку. А от в холодильник я кое-що покладу. Це ось це гігантське манго, так. Це мій самий улюблений предмет, якщо що. І його поставлю ось тут. Як така пасхалочка.
Також ще думаю, поставлю кровать. Тільки яку? Ось цю, так. Так, що б іще поставити? Поставити? Думаю, з цього манекена. Так, що б іще б? Я зробив, якщо що, ось таку площадку міні. Так. Треба ось качелька ось така. Також ось такий от карусельчик. І також якась штука то вроде бы должна. Ну, без цієї штуки. І також поставлю якийсь пісочок. Ось такий от пісочок. Це ж все одно ось така буде площадка. І ось це я зробив свою карту ось таку. Я б назвав це міні-город. Город. Ну а так все. З вами був я, дорогий Мирон Дащика. Всім до побачення!